Dacha TV. Вітаю вас, друзі. Ну що, сьогодні у нас яке? 22 вересня. 22 вересня. Вже бджоли готові зимувати. Ну, але ми вчора ходили, ходили. Так все у нас чітко бачу. Там відганяють воровок, там то. А один вулик у нас, зараз вам покажу. Один вулик у нас ще не лазив. Без вас не лазив, друзі. Підпишіться на канал. Буде ще багато у нас на каналах цікавого. Бачите, да? На вулику такі сліди меду. Ну, це воровки рознесли вулик. Як буває, бджола злітає, і воровки знаходять такі вулики, де маткою і не пахне, і розносять вулик. Відразу поліземо, покажу вам. Бачите, сліди такі. Ну, видно, коли воровки, бачите? Сліди і знизу, і зверху. Ну, давайте відразу подивимося. Відразу скидаю кирпич. Бджоли тут немає, нічого немає. Зжимали ми вулик. Вулик ми зжимали. Да, так як я вам і сказав. Бджоли немає, нічого немає. Міль. Вже завелася міль, воскова міль. Пусті рамки. Пусті рамочки. Оп. Зжимали ми цей відводок. Бачите, да? Вже міль завелась. Пергу потрош. Ну, все з'їли, все винесли. Все винесли. Полоска вже не пахне. Чудові рамочки, але, але, але. Воскова міль на стоянку. Друзі, прокоментуйте, ні разу не робив. Хочу зробити настоянку воскової молі. Як її робити? Порекомендуйте самий чудовий рецепт. А я вас віддячу. Побачили, друзі, да? Все. Можете пройтись в себе по пасіці і подивитися. Якщо у вас є такі сліди на вуликах, можете відразу лізти і дивитися. Бачите, да? Коли виносять мед, Ось такі залишають сліди бджоли. Все, друзі, з цією сім'єю попрощалися. Ну, а так, якщо на нашому точку 90 сімей, 3-4 злетіло. Ну, я вважаю, що це чудовий результат. Чудовий результат. Ну, а скільки ще пропаде, то вже буде інше. Друзі, пройдіться по пасіці, відразу подивіться. І можете розбирати ці рамочки. Може, якось збережете. Все, друзі, до зустрічі. Підпишіться на канал, побачите ще багато цікавого на нашому каналі. Все, пока.